Чи будуть країни Європи вживати активніших заходів для прискорення закінчення війни?
Ну, загалом так. Закінчили цю історію Дамою Пентаклів, говорячи про те, що грошей буде виділятися більше, і чи буде про те, що працювати так, тут фінансування буде більше 100%. Так що моя відповідь так. Чи всі це будуть робити країни? От тут я не підтримую, тому що тут буде якесь розділення, хто буде проти, хто буде за, але в загальному моя відповідь так.
Чи справді Туреччина купуватиме скраплений природний газ у США, щоб зменшити залежність від російських енергоносіїв?
Ви знаєте, таке питання. Не було б так мутно, якби так не замутили. Чи будуть купляти? 100% будуть, але в Туреччині, як завжди, є два шляхи. І на рівні того, що вони можуть закупляти газ і при тому використовувати старі якісь схеми, я думаю, що вони будуть і так, і так, але попробувати захистити себе на всякий випадок Туреччина точно зробить. Так що якась ця історія, я, наприклад, не здивуюся, що вона ще на цьому щось заробить. Бо через що я сказала, що мутні такі схеми. Я, якщо його купую, то я купую ще для когось, да? І на цьому ще заробляю. І при тому в мене є такі два джерела, які і так я заробляю, і так я заробляю, бо я це все перепродаю. Так що тут бізнес і Туреччина всій своїй красі.
Чи справді Китай поступово змінює риторику щодо війни Росії проти України?
Я думаю, що так. Чому? Тому що, перш за все, нам кажуть, знаєте, що буде якісь домовляння, де є якась сторона добра і сторона зла. І зараз ми будемо бачити, що вони умовно переходять на сторону добра. Але насправді за цією стороною добра йдуть гроші, великі гроші, йдуть погодження. Так що десь зараз буде риторика мінятися.
Чи запровадять санкції проти Китаю за підтримку РФ?
Якщо вони не стануть на цю сторону, так, це не на рівні навіть того, що або-або. Вони зараз поставлені перед фактом, і їм зараз сказали, що можете вибрати варіант Б. І це просто дуже величезні кошти. І по всім даним, якби вони погодились. Є якісь чи усні домовляння, чи щось про те, що вони згодились. Умовно, вони про це сказали і так. Так що моя відповідь, що там не або-або, а там саме конкретно вже стоїть, оце буде стільки, і як це вплине на економіку.
Заява керівника Служби держбезпеки Білорусі про нібито зірвану атаку безпілотниками на Мінськ з території Литви – дезінформація?
Ні, це неправда. Ніхто там їх атакувати не буде. Тут взагалі дають, що закинемо, побачимо реакцію. Я, наскільки зрозуміла, там пішла реакція така бурна, немає доказової бази, але ну, хоч погрілися, да? От саме в такому. Так що це муть, муть, ні, це неправда.
Чи дійсно евакуація київських лікарень 27 квітня пов'язана з погрозами з боку голови КДБ Білорусі?
Я не дуже впевнена, що це пов'язано з Білоруссю. Тут, в принципі, якби і інформація таємна, це щось про розвідку, як ви розумієте. І були якісь свідчення, що називаються залізобетонні, про те, що буде з якогось не різних боків активність. І це буде, на жаль, неодноразово. Ну, тут нам по жриці не дають, що це саме з Білорусь, тому що якби таємні якісь спілки. І чому я кажу, що не саме Білорусь, тому що це якось з чотирьох боків, може і Білорусь в тому числі.
Чи хтось завадить російським загарбникам зводити новий аеродром у Білгородській області на відстані 75 кілометрів від кордону України?
І хтось їм завадить, слава Богу, цей аеродром зробити, він буде зупинений, але він стоїть в планах і його будуть відновлювати, відновлювати. Так що хороша новина, що завадять, але те, що вони, знаєте, будуть оживати і робити його далі, це ми теж будемо спостерігати.
Чи справді США чинять тиск на Україну через мобілізацію?
Ну, тут не просто тиснуть. Тут взагалі, да, там якось стоїть питання або-або, на рівні того, що або ви робите, або по місяцю ви нічого не отримаєте, так що чи тиснуть, та 100% тиснуть. Тут як вимога, яка пряма, її потрібно виконувати.
Чи вдасться прискорити передачу F-16 Україні від Бельгії?
Я теж думаю, що це так, тим більше, що це вже узгоджено.
Чи запровадять в Україні чіткі терміни служби в ЗСУ до кінця року?
Моя відповідь – ні. Буде просто різне бачення, і знов там всі з всіма пересваряться, його поставлять цей закон на якусь паузу, і я думаю, що до кінця року вона не буде вирішена. Воно, знаєте, якась така буде, якби, може, вона і буде прозвучена, так, але чи не доголосована, чи не допідписана. От якось отаким чином. Там не буде оцього кінця. Можливо, це буде, що вони його видадуть, а юридично воно якось не буде саме юридично під закони підтягнуте. Саме якесь нерозуміння з юридичної точки зору, от саме воно недопрацьованість якась.
Чи існує ще загроза водосховищам цього року?
Існує. На жаль, вона існує. Вона зараз не на часі, але через певний час вона знову ж повернеться. І нам тут говорять, оживлять тему, яка була мертва, і знову почнеться те, що було. Так що моя відповідь так.
По чому будуть зосереджені обстріли в травні?
Військові об'єкти, знову ж все те, що працює. Не здивуюсь, якщо це якось буде зв'язано з зв'язком, настає питання. І не знаю, для мене це можуть навіть повернутися чи до магазинів, чи до якихось торгових центрів, там, де багато людей, і при тому, де крутяться гроші, нам так говорять. Чи є світло? Давайте.
Ну, все-таки це буде якось, все, що стосується військових, воно в пріоритеті. Це можуть бути по трійки мечів і лікарні, на жаль, і взагалі вся логістика тут так вилазить. Ну, все, що стосується військових. Відвернути, в принципі, увагу, не увагу, а відвернути від себе загрозу. От такий в нас посил, що будуть Росія старатися відвернути від себе загрозу.
З якою метою Сі Цзіньпін планує відвідати Францію, Сербію та Угорщину?
Ну, перше, це співпраця. І взагалі оце він проїде, а потім ми почуємо, що це буде якісь спільні підприємства. І знову ж тут показують, що це частина тих таємних домовленостей, які вони зараз отримують. Це, знаєте, якийсь дозвол на бізнес, дозвол на заробляння грошей.
Чи отримає Україна ракети для систем ППО «Петріот» від Іспанії протягом 2 тижнів?
Я думаю, що отримають. Домовленості є, гроші отримані. Не здивую, що навіть, може, ракети якось уже в дорозі. Там будуть якісь підзатримки, але глобально вони на це не повпливають. Доволі швидко вони будуть на місці.
Чи дійсно Дуров почав видаляти боти для передачі координат після численних скарг та розмов українських користувачів про підконтрольність Телеграм Росії?
Дійсно, дуру. Ну, з його подачі. Ну, не він сам. Тут є він той, хто дав розпорядження, і при тому є якісь попередження, і це не просто, знаєте, якісь попередження, а це погрози. І далі це виконують його працівники. Там, я наскільки розумію, багато. Так що це якби розпорядження, яке пішло в світ.
З якою метою США купили 81 старий бойовий літак радянських часів у Казахстану?
Ну, їх переобладнати, і я, наскільки розумію, вони потім будуть передані нам. Тут дві справи. Якби переобладнання так, а інша історія, щоб вони і не пішли проти нас. Якби на випередження, да, дії на випередження.
Чи змусять Зеленського піти з посади в цьому році?
Ну, на це будуть працювати. Я не думаю все-таки, що його знімуть, але те, що шататися буде дуже сильно крісло Зеленського, це 100%. Буде таке напруження, будуть заклики, буде навіть хто кого можна поміняти. І ситуація, знаєте, така вкрай буде весь час іти мова, а що ж робити, да, дуже буде страшно, і іноді нам буде здаватися, що це вже підходить до якоїсь кульмінації. На жаль, я кульмінації не бачу. Так що похитається крісло, будуть різного роду заяви, будуть різного роду підкати, а от мені здається, що все-таки він не піде.
Чи почнуться в червні цього року переговори про вступ України до ЄС?
Розмови почнуться. Це ж те, що, в принципі, як виконані якісь закони, те, що йде по графіку, так що розмови будуть. А на друге питання, а чи вступимо ми? І тут ні, не вступимо, будуть інші вимоги, зараз це неможливо. Ну, як завжди, побалакаємо.
Якими були мотиви вбивства росіянином двох українців військових у Німеччині?
Ну, знаєте, якби зустрілися два світи, я думаю, що це оця історія, що Росія проти України, ненависть, а тим більше люди, які військові, які, на його суб'єктивну думку, вбивали Росію і, в принципі, нападали на Росію. Нам показують, що він попав в якусь ілюзію і в ній знаходиться. На жаль, що ця людина була й так добре ще підвипивши.
Чи дійсно кількість російських військ у зоні бойових дій в Україні від початку квітня скоротилася майже на 10 тисяч?
Я думаю, що це сумнівна інформація, вона не має під собою доказової бази, бо люди, які, може, чи міняють дислокацію, чи якось щось вони змінюються, не сидять на місці, але вони не скоротилися.